На жаль, мені в дитинстві не довелося пограти в консоль Super Nintendo. Ну, взагалі майже не довелося, пару раз все-таки це вдавалося, але ця консоль, хоч ми про неї знали, але була дуже рідка із-за того, що була дорогою і ні з ким було мінятися картриджами і таке інше. Але на цю консоль виходило багато ігор, цікавих ігор, і навіть багато виходило ігор, які спочатку виходили на аркадних автоматах, а потім були портовані, тому, мабуть, Super Nintendo стала такою е, великою скарбницею бітемапів, ігор різних різних форматів жанру бітемап. Гра King of Round – це гра, яка вийшла з дев'яносто першого по дев'яносто четвертий рік виходила, спочатку на аркадні автомати, потім вийшла на консоль Super Nintendo, і це така собі відповідь Golden Axe на Sega Mega Drive, тому що це бітемап також в жанрі такого фентезійного світу, де ви обираєте одного з п'яти персонажів. Ви тут можете грати і за лучницю, здається, і за воїна, і за паладіна, і за гнома, і в цілому дуже класно, і за е, чаклуна, і в цілому дуже класно, що такий великий вибір персонажів, ви можете грати як на одного, так і на двох, тому це класичний бітемап у тому розумінні бітемапів, як ми знаємо. І по ходу гри вам дається велика мапа королівства або навіть цілого фентезійного світу, по якому вам треба буде мандрувати і знищувати е, з, е, посіпак злого чаклуна, ну і, коротше, е, знищувати, окрім звичайних вояк, ще й знищувати е, всіляких чудовиськ у вигляді босів. Е, в цілому, як я і сказав, гра чимось нагадує е, Golden Axe, але, ну, саме фентезійним стилем, але сам геймплей трошки інший. Ну, ця гра, е, можливо, в деяких моментах навпаки швидша, наприклад, рівні тут коротші і боси зустрічаються частіше. В деяких моментах вона менш динамічна. Ну, наприклад, немає можливості подвійного, ну, розбіжки і удару там зі, з розгону. Тут такого немає. Але в цій грі також у кожного персонажа є свій удар, ну, який е, позиціонується його зброєю, а також є можливість використовувати спецудар, який забирає частину життя нашого персонажа, і цей спецудар наносить велику е, там цілій кількості ворогів велику шкоду. Е, Також тут є стрічка здоров'я у персонажів і кількість життів. Але тут е, чимось це нагадує такий два дешний Діабло, тому що наш персонаж по ходу гри, проходячи рівні, ще й отримує підвищення своїх рівнів, ну, level. Він підвищує свій level, і приємно те, що хоч і життя тут вибивається дуже швидко з вас, але ви можете і так же швидко його надобути, збираючи різні золоті мішочки, які випадають з ваших ворогів. На цьому все, всім пока!